Всякому городу нрав и права. Всяка имеет свій ум голова.
Хто добре запалився, той добре почав, а добре почати – це наполовину завершити.
Григорій Сковорода вважав, що треба займатися тим, до чого душа лежить. Не скажу, що я сковородинець, але в філософії Сковороди щось є. А ще цікавою є сама постать Григорія Сковороди, який був трохи диваком. Сковороду називали українським Сократом, а також українським Конфуцієм. Але за стилем життя він був радше українським Діогеном. Той жив у діжці, а Сковорода бідним мандрував. Філософа цікавили теми віри і знань, любові і дружби, душевного спокою і гріха, людських вад і людської сили. Стрижень його філософії – самопізнання, внутрішній світ людини, її всесвіт.
Щоб пізнати Бога, треба пізнати самого себе.
А ще, звісно, Бог. Хоча сам Сковорода в ченці не постригся, але мандруючи, любив зупинятися в монастирях.
Святість життя полягає в робленні добра людям. Усе минає, тільки любов після всього зостається. Усе минає, але не Бог і не любов.
Григорій Сковорода народився в козацькій родині Сави Сковороди в Лубенському полку на Полтавщині. Його батько був безземельним, але Григорій був не з бідноти. Батько торгував вином, а ще ніби мав горілчаний промисел. Майже все життя Сковорода був безсрібреником. Свідомо бідував, проте був щасливий. Мандрував, маючи лише торбу, в якій носив Біблію і свої рукописи. Його завжди супроводжували сопілка або флейта.
Добрий розум робить легким будь-який спосіб життя.
В незалежній Україні про Сковороду дізнались усі. Він з'явився на 500-гривневій купюрі. На банкноті також сковородинський малюнок фонтану. Вода з фонтану догори наповнює різні сосуди.
Ідея цього фонтану може полягати в тому, що ти можеш бути посудиною, судиною невеличкого обсягу, але головне бути наповненим.
Сковорода грав на скрипці, флейті і бандурі. Кобзарі ходили Україною і співали його пісень, навіть часом не знаючи, хто їхній автор. В Глухові, так, в тому Глухові, звідки пізніше почнуть свій музичний шлях композитори Максим Березовський та Дмитро Бортнянський, Сковороду у 1741 році відібрали до придворної капели імператриці Єлизавети в Санкт-Петербурзі. Там він пробув лише пару років і повернувся в Україну. На загал тема «Сковорода і Росія» – це окрема тема.
Григорий Сковорода.
Какой певун и умница, в диспутах искусен, матушка-царица к нему милостива. Одно — гордец.
Як писав Лев Толстой, який зачитувався Сковородою, Сковорода – це людина, що в часи Єлизавети та Катерини явила варварській Росії дивовижний приклад цілковитого виконання заповідей Христа. Як зауважував перший біограф Сковороди, його учень і друг Михайло Ковалинський, Сковорода мав до Росії постійну відразу. В радянські часи зі Сковороди ліпили атеїста, соціаліста і революціонера. Під час нинішньої війни російські ракети вдарили по музею Сковороди на Харківщині. Музей зруйновано, але пам'ятник Сковороді встояв.
Жоден диявол не завдає більше шкоди, аніж удавані друзі.
Цей удар по музею Сковороди – це такий приклад цього вічного шизофренічного російського «так не достанься жити нікому». Тому що вони, наприклад, якщо зайти на російську Вікіпедію, будуть писати, що це російський філософ і мислитель. І це такі просто заздрощі, що от у нас є Сковорода, і що це персона такого масштабу. І більше того, що ми його любимо, це таке відчуття такої палючої внутрішньої заздрості і бажання просто знищити, щоб у сусіда також було так погано, як у тебе.
Що Сковорода уособлює віа люцис, шлях світла. І шлях світла він відкидає це все. І я вважаю, що Сковорода захистив нас. Що він захистив нас і що він має реінкарнацію. Що наші хлопці, які нас захищають, вони мають собі частинку Сковороди. І от через це нас не можна перемогти. Бо Сковорода писав, завжди закликав «перемагай», коли він бився з сатаною. І ото зараз у нас бійка з сатаною йде.
А це Київ, пам'ятник Сковороді закрито мішками від російських ракет. На життя Сковороди припало закручування Росією українських гайок, скасування козацьких вольностей, ліквідація Гетьманщини, скасований полковий устрій на улюбленій Сковородою Слобожанщині, остаточно зруйновано Запорізьку Січ, закріпачують селян, колишніх козаків. Сковороду тягнуло в Україну, він до неї постійно повертався. Як писав його біограф, Сковорода любив свій рідний край, свою любив Україну. Але він побачив і Європу, був в Угорщині, Австрії, Словаччині, Німеччині, Польщі. Філософ володів латиною, грецькою, гебрейською, польською, німецькою мовами. Чи є Сковорода сучасним? Він дуже популярний у молодіжних інтелектуальних колах.
Його обожнює студентство. В рідній Сковороді Києво-Могилянській академії є ритуал – щорічне чищення пам'ятника Сковороді. Можливо, це таке профілактичне очищення і без того чистих молодих студентських душ. Сковорода ловив кайф від мандрів, бо в такий спосіб можна теж пізнавати світ. Якби народний філософ був нашим сучасником, яким він би був?
Сковорода стоїть у київському метро, або метрі навіть, правильніше сказати. От він притулився до якоїсь там колони на станції Тараса Шевченка, і такий стоїть собі чувак, у нього модна така гіпстерська зачіска, як у Котигорошка, у нього якийсь простий такий аскетичний наряд, який пасує до літа із льону, у нього якась торба через плече, у нього мінімум речей. Це людина-вегетаріанець, це людина-езотерик, яка шукає якісь духовні практики, намагається зрозуміти себе, зрозуміти світ. Мені здається, що це гіпстер, тобто це якийсь ідеальний символ гіпстерства.
Сковорода дуже відповідає ноті часу, тому що чому зараз люди розгублені у світі скрізь? Тому що вони живуть чужим життям. Тому що коли вони обирають професію, вони обирають не те, яка мета цієї професії, яка цінність за цією професією схована, а що ця професія дає в якомусь нашому, там, для нашого комфорту і так далі. І потім виявляється, що люди живуть чужим життям, вони відчужуються від того, що вони роблять. І вони стають нещасними, вони стають роздвоєними, вони стають відчуженими. Сковорода нас вчить цього не робити.
Найвідоміший вислів Сковороди написаний на його могилі, яку Сковорода сам і викопав, передчуваючи, коли помре. «Світ ловив мене та не впіймав». Проте мені більше подобаються ключі, що їх Григорій Сковорода підбирав до щастя. Бо хіба ж це не те, чого прагнуть усі люди?
Коли твердо йдеш шляхом, яким почав іти, то, на мою думку, ти щасливий. Оце то є бути щасливим – знайти самого себе.
Це Сковорода буде. Стоїть явор над горой, все кивает головой.